Не можу сказати нічого.
Щоб ви дожили до перемоги
А дуже обов'язково.
і щоб ми приїхали і разом тут погуляли.
Обов'язково доживемо.
Все знає.
Щось не так сказала.
Ні, все так мама сказала, все правильно.
А як тебе звати?
Скажи, Настя. Ну скажи. Не скажешь. А скажи лучше.
Вона каже, як тебе звати? Вона каже, не скажу, ти скажи.
Настя, ну тож.
Кирил.
Кирил, тобі подарували книжку і хліб.
Ага.
А що на хлібові написано?
Обов'язково здобудемо перемогу.
Мука.
Перемогу, да, перемогу.
Обов'язково.
Що це написано?
ЗСУ.
Перемога.
Перемога.
Ми вже надіємося. Нас правий берег Дніпра, правий берег нашого Херсона освободили. Ми ждемо, щоб вони вже їх прогнали далі. І освободили лівий берег. І взагалі, щоб нас всю Україну освободили, щоб нас більш нічого не чіпали.
А Путін же сказав, що Херсонщина – це Росія. От що?
Ні, це неправда. Херсон – це Україна. Діти всі, Херсон – це Україна. Кажемо, всі голосно. Херсон – це Україна. Херсон – це Україна.
Ви вчителька?
Ні.
А хто ви?
Проста робітниця.
От молодець.
Все життя. Ну, я люблю дітей. Я люблю дітей.
О, а який в мене друг з'явився?
Своїх, чужих.
Подивися, чепився.
Ага. Впізнала чи не впізнала? Це Костянтин Грубич.
Як вас звати?
Точно, да? Він?
О, розшифрували мене. <laughs> Костянтин Грубич.
Любить.
Як вас звати?
Марія.
А прізвище?
Марія.
Поночовна.
Поночовна.
Да.
Тобто ви посуточно квартиру здаєте, чи що?
Ні, я ходжу по ночам.
Ні? А, ви ходите по ночам.
Я Поночовна Марія, родом з Хмельницької області, Славутський район.
А це ваша мама?
А це моя мама, їй 90 років. Я в неї старша дочка.
90 років.
Да.
90.
Скільки вас, 5 дітей було?
6 виростила, 6 дітей виростила.
6. І ви кажете, що ця війна гірша, ніж та? З фашистами.
Ну, в якомусь розумінні трошки, да.
Але щоб ви дожили до перемоги
Не можу сказати нічого. А дуже обов'язково.
і щоб ми приїхали і разом тут погуляли.
Обов'язково доживемо.
Обов'язково, так? Так?
Обов'язково, да.
Лукашина, ми вас запрошуємо.
Да. Да.
Мене?
Правда, да. На перемогу запрошуємо.
Дякую.
І вип'ємо 100 грам, да, Лукашина?
Ви знаєте,
Конечно.
Все.
я якщо почну всі пити ті 100 грам, що мені обіцяють, то мене не буде, я розчинюся.
Ні, не треба всі. В карман зливайте.
Настала перемога, Костя спився.
У нас дуже жарко, то пити не потрібно літом.
А виноград же ось росте.
А будемо. А виноград будемо їсти, кавуни, морожено.
Кавуни будемо їсти херсонські, приїжджайте до нас.
Мороженое.